Україна евакуювала із сектору Гази першу групу 43 українців. Про це повідомив Володимир Зеленський та зазначив, що громадяни в безпеці та перебувають на території Єгипту. Крім того, Україна також допомогла вивезти 36 громадян Молдови. Евакуація триває. Наші посольства в Ізраїлі та Єгипті, а також інші відповідні відомства докладають усіх зусиль, щоб вивезти більше наших громадян із Гази, додав президент. Також, як повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко, зараз люди в безпеці на території Єгипту під опікою українських дипломатів. За підсумками кропіткої дипломатичної роботи наші консули зустріли українців на КПП «Рафах», забезпечили їхнє перевезення до місця тимчасового перебування, готується подальший переліт до однієї з сусідніх з Україною країн. Евакуація наших громадян із сектору Гази нині продовжується. Активно задіяні наші посольства в Ізраїлі та Єгипті. Дозвіл на виїзд нової кількості громадян отримано. Враховуючи обмежену пропускну здатність КПП «Рафах», евакуація відбувається виключно в межах погоджених причетними місцевими відомствами списків іноземців. Питання евакуації українців із сектору Гази знаходиться на особистому контролі міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Нагадаю, що контрольно-пропускний пункт «Рафах» між сектором Гази та Єгиптом 1 листопада почав пропускати з боку Гази іноземців. За повідомленням інформаційного агентства Reuters, Катар домовився з Ізраїлем, Єгиптом і угрупуванням ХАМАС про відкриття переходу. Раніше в МЗС України говорили, що 500 українців перебувають у секторі Гази. З них лише понад 300 громадян зареєструвалися для евакуації. 21 жовтня в Газу потрапила перша гуманітарна допомога. Це медикаменти, їжа та бутильована вода. Загалом на території сектору впустили близько сотні вантажівок. Для порівняння, до початку війни в Газу щодня доставляли щонайменше сотні вантажівок. Водночас КПП жодного разу не відкривалось як перетин для людей. Як повідомляло видання Wall Street Journal, з самого початку були передумови вважати, що Єгипет дозволить евакуацію іноземців із Гази, хоча країна не хотіла допустити потоку біженців на свою територію. У мирні часи Єгипет також жорстко контролював перетин через Рафах. Палестинці, які хотіли виїхати з Гази до війни, мали отримати дозвіл як від Хамасу, так і від Єгипту. Станом на вечір 1 листопада 36 один іноземний громадянин в'їхав до Єгипту через контрольно-пропускний пункт Рафах із Гази. Нині КПП знову запрацював, але лише для тих, хто був у попередніх списках і не встиг виїхати.